Президент Зеленський заявив, що технічні перемовини між Україною та США щодо майбутньої угоди про стратегічні корисні копалини, які тривали одинадцятого-дванадцятого квітня, пройшли позитивно. Про це він сказав під час прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте. Зараз тривають технічні консультації, щоб підготувати конкретні домовленості. Як зазначив президент, команди працюють в онлайн та офлайн форматах, і результати цього діалогу можуть з'явитися вже найближчим часом. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року технічні переговори щодо цієї співпраці поновилися. Українська сторона прагне забезпечити справедливі умови співпраці, включаючи спільне управління інвестиційним фондом та отримання гарантій безпеки. Натомість адміністрація Трампа наполягає на розширеному доступі до українських ресурсів без надання чітких зобов'язань щодо безпеки.
Перемовини пройшли, вони були позитивні. Це була технічна зустріч, так що технічної команди я мав на увазі. І зустрічі а, на цьому рівні в різному форматі, і в, окрім офлайн зустрічей, а, але й онлайн контакти будуть продовжувати весь цей тиждень до кінця. Після всіх цих консультацій, коли команди будуть готові, я думаю, що вони будуть готові, вони покажуть, що вони напрацювали. Поки що обидві сторони, обидві сторони вони закінчили зустріч в позитиві. Я вважаю, що це правильно.